Вітаю, друзі! Вітаю вас з новим вечором, який ми проводимо разом. І я, звісно, не забув, що, що я кожен вечір починаю з подяки. З подяки нашим спонсорам, з подяки за каву. Вона надзвичайно смачна. Я дякую за вподобайки, коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами. Я дякую за підписку. Я дякую за тим, хто довірив і пішов на навчання для того, щоб змінити себе і обставини свого життя. Обставини життя ви можете змінити також, проходячи наші марафони. Їх існує вже два по фінансах і е, три по здоров'ю. двадцять п'ятого листопада по здоров'ю буде ще один марафон. І, звісно, буде марафон і по, господі, по парі ще один, а поки що є їх два. Отже, дякую вам, друзі, за те, що ви з нами зустрічаєте кожен день, і це змінює теж ваше життя на краще. Працюєте з безкоштовними відео, але йдете теж на навчання. Я дякую, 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 дякую вам. Дякую за те, що ви почали працювати з британським ютубом, і це теж дає е, можливість розповсюджувати добро по світові, будити людей і, і допомагати добру отримати перемогу в цій останній, напевно, війні людства. Сьогоднішня тема, ну, вона так досить звучить однозначно. Ви знаєте, я бачив, колись я Мав таку розмову, яка лягла на бумагу і стала доступною багатьом. І вивели таку формулу, що зараз епоха непрофесійності і непрофесіоналів на всіх рівнях. Це, цій розмові була вже їй більше двадцяти років, це був дві тисячі перший рік. Моїм співрозмовником був, це була приватна бесіда, співрозмовник, професор філософії, досить потужна людина, відома публічна людина. І думку цієї людини я завжди поважав. Це був мій такий старший товариш, наставник в чомусь. Ну і давав багато мені життєвих інсайтів. І ми прийшли до, з ним до висновку, в чому проблема нашого сьогодення? В непрофесійності. У нас е, академіки метуть вулиці, дуже старанно метуть і стають гарними двірниками. І в нас непрофесіональні політики стають президентами, президентами ставали у нас будь-хто, і це теж зіграло свою роль. І політикою займалися теж у нас, по суті, будь-хто. І це теж зіграло свою роль. І ви знаєте, я згадую, коли я розповідав вже цю історію, коли я віз скрипочку, подарену мені для інтер'єрних таких речей. І е, така попут, попутчиця сказала: ой, я так хотіла грати на скрипці, ось онучка віддам. А я кажу, а скільки онучку? Там він тільки був щойно народжений. І як запитав, ви впевнені, що він скрипаль? Можливо, він е, художник, співак, фізик, хімік. Дайте йому можливість самому оприділити, хто він є. В мене в житті так і було. Мені заборонили йти туди навчатися, куди я хотів, але все життя, ну, біль, більшу притомну його частину я таки займався тим, чим я хотів в сім років займатися. Хоча це був лише крок до того, чим займаюся я тепер. Але був важливий, вагомий крок, який я все-таки зробив. Тому перед тим, як щось робити, особливо коли робити в своєму житті, відчуйте. Відчуйте, щоб не вийшло так, що в тебе вже все було. Щоб ви все життя не займалися не тим, ваші діти не займалися не тим. І розумніше за все дати відкритися талантам, серцю обрати ту справу, якою ви будете займатися все життя.
І ніколи не займайтеся тою справою, якою ви не обучені, в якій ви не є професіоналами. Те, що у нас відбувається тепер. У нас люди, які не мають ніякого відношення до залізниці, займаються залізницею, до енергетики – енергетикою. Це тільки у Володимира Ульянова кухарка могла правити страною, країною. Це не так. Людина має мати принаймні якийсь... І коли політики займають посади міністрів, це теж ненормально. Людина має розбиратися, якщо вона міністр оборони, вона має розбиратися в військовому, військовій справі, принаймні. Якщо вона міністр фінансів, в фінансах, як, і так далі. І враховувати багато чого. А зараз я дивлюся на недолугих керівників Нацбанку, які про людей взагалі не думають. От, на, і, і так далі. Аграрій має, міністр А П К має мати якусь освіту аграрну. Ну, хоча б агрономом бути. От у нас бухгалтер правив країною. Да, перед тим над Нацбанком керував. Ну, людина, яка кваліфікація в нього була не вище помічника бухгалтера. Ну, нічого в нього з того гарного. Ну, може, йому треба було бути бджолярем, розумієте? Люди займаються тим, чому вони не обучені, не мають фаху. Ти хочеш піти міністром е, е, чогось, піди, отримай освіту, друже. Ну, хоча б заочно, хоча б спілкуйся з людьми, слухай людей, професіоналів, ну хоча б слухай. Тому вивчай ту справу і ставай е, потужним професіоналом. В тому книжечка, люба книжечка, маленька, велика, по темі. По темі. Я спеціально взяв в руки таку, знаєте, зручну під колір рубашки. Люба книжечка. Навчання. Освіта. Треба займатися своєю справою, яку ти вмієш робити. А особливо, коли ти публічна людина. Навчатися економіці, керуючи міністерством, не годиться. Не годиться. І так далі. Тому, ну, це і е, говорить про тих фахівців, які призначають нефахових людей на посади. Мені сподобалося, ви знаєте, я недавно чув про одного з потужних мільярдерів, не буду казати фамілії, е, таку річ, що він обирає собі завжди в команду найкращих. Купує. Купує грошима, але найкращих фахівців в світі.
Чудовий підхід. Прекрасний. І він завжди каже: я найтупіший, але я наймаю найкращих. Супер! Вуаля! Короля грає світа. Так теж може бути. Отже, давайте займатися кожний своєю справою. Я від своєї справи бігав багато-багато років. І все одно життя мене <laughs> змусило займатися тим, чим я займаюся тепер. Я прийняв це. Я змушений був прийняти і працювати. Працювати на своє благо, на благо всіх. Адже не може бути людина, яка не вирішила своїх питань, допомогти вирішити питання іншим. Тому, мої дорогенькі, я бажаю вам успіху в знаходженні себе.